Привіт, мене звати Сергій Завальний і це мій електровелосипед. Я розповім про п'ять переваг, які стали ключовими для мене при виборі електровелосипеда. Перше ключове для мене – це свобода. Електровелосипед примножує ваші зусилля і дозволяє кататись більше за менший проміжок часу. Уявіть, що у вас завжди з собою підйомник, і географія вашого катання неймовірно розширюється. Задоволення від катання вниз точно таке саме, як і на звичайному велосипеді, але вгору ви витрачаєте набагато менше зусиль. Друге – це здоров'я. Саме на цьому велосипеді легко залишатися в тих зонах пульсу, які я собі обрав. Коригуючи рівень асисту, я завжди тримаю під контролем інтенсивність свого катання. Якщо ви вважаєте, що ви не в ідеальній своїй формі, але завжди мріяли про світ маунтінбайк, то саме цей велосипед ідеальний для вас. Тому що він робить вашу частину роботи. Третє – це піклування про навколишнє середовище. Я вважаю, що якщо всі водії пересядуть на електровелосипеди, це буде дуже круто. Так, цей велосипед можна використовувати як особистий транспорт. Четвертий пункт – це технічні навички. Техніка дуже важлива. Я тренуюсь на спотах свого міста, зосереджуючись виключно на потрібних мені речах, не витрачаючи сили на підйоми. Завдяки цьому якість моїх тренувань стає набагато вище. П'яте – це сезонність. У мене цей велосипед з осені, і я катаю в будь-яку погоду при будь-якій температурі. Якщо я змерзну, я можу швидше потрапити додому. Також цей велосипед набагато краще їде по снігу та багну. Це дуже потужний електровелосипед, але він чудовий і простий в використанні. Сподіваюсь, цей матеріал був корисний для вас. Задавайте ваші питання в коментарях, я з радістю відповім.